Приготуйтесь, тому що найромантичніший сезон осені розпочинається. Венера в Терезах. У цьому відео я розповім вам про дуже цікаву, натхненну подію осені Венера в Терезах із 14 жовтня по 7 листопада. Всіх вітаю! Це ваш астролог astroloverrs. Я закохана у світ астрології вже як 5 років і сподіваюся, цим відео, своїм контентом я буду надихати вас і також закохувати у астросвіт. Тому давайте розпочнемо по порядку про дуже романтичний, ніжний, гармонійний період осені, який нас чекає. Хоч він і коротенький такий цей період, але дуже натхненний. Період, який несе нам такі приємні фарби життя. Тому що минулий транзит планети кохання Венери у Діві, він трошки робив таку суху атмосферу у коханні. Тому що планета Венера відповідає за кохання, стосунки у нашому житті, за наші цінності, що нам подобається, що не подобається, які ми жінки у прояві таких жіночих архетипів, да, як ми поводимося. Детальніше про це розкриває, звісно, ваша натальна карта, де є всі бажані відповіді про вас і ваше життя. Але що несе цей період зараз? Так як Венера в Діві давала нам, як я сказала, таку суху нотку, да, такі от, ну, не все так гладко, не все так красиво, тому що положення Венери в Діві – це дуже слабке положення, планеті некомфортно в цьому знакові, Діва вчить такої педантичності, щоб все було чітко, щоб все було так по режиму. А Венера, вона така вся легка, така ніжна, витончена, муза, да, натхнення дає нам. І з 14 жовтня планета Венера переходить у свій рідний знак в Терези. Дуже комфортне положення для планети називається обитель, коли планета у себе вдома, і вона дарує дуже класні можливості всім нам, особливо по сфері її володіння. Кохання, стосунки, нові знайомства, більше романтики, ну про це ще розповім, в фінансах, нові фінансові можливості, якісь пропозиції цікаві, збільшення доходів, особливо хто працює в тематиці Венери. Але про це також згодом. І також це дуже класний час, щоб покращувати свою зовнішність. Тобто Венері, планеті, дуже класно у знаку Терези, і вона буде давати нам гарні плоди В сферах її володіння. Але перш за все хочу дати такі вам вступні моментики. Да? З одного боку, це дійсно дуже класний період. Буде багато в жовтні, в листопаді, це відрізок часу, да? З 14 жовтня по 7 листопада, багато буде новостворених пар і навіть сімей. Це такий благословенний період зверху, який дає нам хороші події. Але що цікавого я як астролог примітила, да? Я ж постійно все аналізую, у мене ж асцендент у Діві. Я писала у червні 25-го року, що планета удачі, розширення, благополуччя Юпітер переходить у знак Рак. Це також <laughs> Юпітер дуже радий цьому знакові. Це називається так у нас екзальтація в астрології, тобто дуже комфортне, класне положення для планети Юпітер в раку. І я писала, і я вже бачила наперед, що буде відбуватися, що починаючи так з червня 25-го року до 26-го, там, кінець червня, якщо не помиляюсь вже, це рік романтичних пропозицій, рік весілля, створення сімей. Юпітер в раку, він дуже такий домашній, романтичний. Він благословляє ті пари, які мають на меті створити сім'ю. І що ми бачимо? Не знаю, як ви в своєму оточенні, а я в соцмережах, в оточенні бачу, що цей рік дійсно одні весілля, одні романтичні пропозиції. Ну просто, от навіть інтернет кипить там пропозиціями, обручками і так далі. Якщо ви це теж помітили, то напишіть в коментарях. І це дійсно так, прогноз дуже круто вже якби програється, да? Юпітер в раку. І я себе в інстаграмі детально описувала, що принесе ця астроподія всім нам, і дійсно прогноз збувається. Ну, це прекрасно, я вважаю. Але до чого я це все веду? Так як Юпітер в раку зараз активно діє, да, дає нам весілля, пропозиції, в період жовтень-листопад, коли буде планета кохання Венера в Терезах, це такий, знаєте, ну, мені здається, це буде бум романтичних пропозицій, весіль. Хто хоче офіційність, хто хоче якийсь новий кращий етап, ті пари, які це хочуть, то жовтень-листопад ідеальний для цього. Ідеальний для офіційності. Я вважаю, що навіть хто там з дівчат роками жде ті пропозиції, це дуже ймовірний період часу Венера в Терезах, коли ви її отримуєте.
Як то кажуть, ждав, ждав і дождався. Ну, це так, дійсно. Тому ми побачимо, що буде відбуватися. А ті пари, які вже в шлюбі, то їхній союз буде більш гармонійним, покращиться. Хто мав, знаєте, такі неприємні ситуації, сварки з партнером, то з 14 жовтня все може налагодитися. Уже я бачу по тенденціям, уже сьогодні 9 жовтня, <laughs> уже ці тенденції йдуть. Уже я бачу, що багато пар якби знаходять спільні точки <laughs> дотику, да, гармонію, ну хоча б налагоджують, намагаються це якби покращити ситуацію у парі. Але з 14 жовтня більшість зможе помиритися. Хтось воз'єднається знову. Венера в Терезах цьому благословляє. Але <laughs> це тільки тоді, якщо пара має на меті такий, знаєте, глибокий союз, офіційність. Не просто там ля-ля-ля, <laughs> зустрічання і так далі. Ну, без такого серйозного, без серйозної почви. А хто хоче щось краще, глибше, то період просто ідеальний для цього. Якщо ви хочете, щоб цей благополучний період програвся перспективно, то рекомендую вам не вдаватися до бездіяльності. Інколи я читаю, що мені пишуть люди в соцмережах, да? І багато хто хоче такої магії, щоб отак все, і білий принц в тебе на порозі. Але, принц на білому коні. Але, ну, серйозно? Проявляйтеся, виходьте з будинку, знайомтеся, більше показуйте себе. Так, з одного боку, я вірю, що не потрібно гнатися за тим, що ти хочеш, тому що так воно ще більше від тебе тікає, да? Але от проявляйтеся, навіть вдавайтеся до таких моментів, да, які зараз під впливом Венери в Терезах дуже благополучні. Ходіть на різні виставки, музеї, галереї, кіно, театри, світські заходи. Вас кудись запрошують, значить, треба йти. Якісь жіночі бранчі, посиденьки. Це дуже класно, тому що Венера допомагає знайомитися у таких місцях. Терези символізує все естетичне, все красиве, центри мистецтва. Тому це дуже круто. Також планета Венера відповідає і за фінанси, матеріальні цінності. І в цей період з 14 жовтня по 7 листопада дуже хороший прибутковий час, який може збільшити джерела доходів, нові пропозиції, можливості, щось вам запропонували, сказали. Для тих людей, які працюють у сфері краси, Майстри там манікюру, косметологи, стилісти. Оце ваш час. Проявляйтеся, показуйте себе, свій продукт. Активно проявляйте свій контент в соцмережах, тому що зараз ера новітніх технологій, і це дуже круто якби відобразиться на ваших доходах. І для тих, хто працює в юриспруденції, юристи, адвокати, тому що знак Терези якраз відповідає за ці сфери. Для тих, хто консультує, і загалом для людей, які працюють із жінками, в жіночих колективах, для людей, які працюють у сфері мистецтва, краси, естетики, тобто все під володінням Венери. Але будьте уважні, тому що це загальні аспекти на небі. Детальніше про все розповідає ваш особистий прогноз, коли як іде. У будь-якому разі я бажаю вам дуже класного і романтичного, і прибильного періоду Венери в Терезах. Ну і хочеться мені порадувати певних знаків зодіаку, для яких ця астроподія Венера в Терезах принесе класні можливості, пропозиції, нові зміни, які будуть вам во благо. Це, перш за все, повітряні знаки. Терези. Взагалі, Терези – це ваш такий час сяяти, glow-up період. Ви будете більш привабливі, чарівні. У вас 100% з'являться можливості, лише не прогавте їх. Якщо вам щось пропонують, щось ви почули, да, написали вам, це неспроста. Особливо у тематиці фінансів, кохання, у питаннях навіть зовнішності, можуть вас, наприклад, запросити там моделлю, на якісь послуги, там знижку зробити. Це також такі приємності, які дає Венера. А також для водоліїв та близнюків. Венера діє на вас благополучно, на ці три знаки повітряні. Включається тут такий аспект, який дає удачу, який дає можливості просто шикарні, тому не прогавте їх. Адже зараз інформація для всіх знаків зодіаку. Адже у листопаді у нас буде ретроградний <laughs> Меркурій. Тому я вам дуже рекомендую включати цей внутрішній мотор, який дає нам всім зараз Марс у Скорпіоні, і проявлятися, активно показувати себе, свої послуги, свої уміння. Це зараз всім інформація, не тільки повітряним знакам. Тому світ вам усміхнеться, тому що він усміхається сміливим. А також планета Венера одарує шансом і можливістю ухопити своє левам і стрільцям. Тому, друзі <laughs> мої прекрасні, проявляйтесь. Також є вогняний знак, як Овен.
який на протилежній стороні Терезам. І от овни, у вас стосунки у жовтні-листопаді можуть бути доволі такі цікаві. Події програватимуться як в плюс, так і в мінус. Все залежить від вас. У стосунках і фінансах у вас може постати таке питання вибору. Утримайте ці ваги, цей баланс, і знак Терези вчить вас чуйності, толерантності, балансу у партнерстві. Не забудьте підписатись на мій канал, щоб не пропустити наступні класні відео. Ставте лайки і напишіть в коментарях, що ви очікуєте від цього періоду Венери в Терезах. Користуйтеся можливостями цього періоду з найкращими для вас побажаннями. Ваша astroloverrs.